Давайте поговоримо про те, в чому ж саме різниця між бетоном сіре і кварцевим покриттям. Перша і основна відмінність між бетоном сіре та кварцевим покриттям полягає в їхньому візуальному вигляді. Тип нанесення в бетоні сіре є шпатлем, саме тому дане покриття має такі ось мазки від нього і буде покриття плямистим. У випадку з кварцевим покриттям ми цієї плямистості можемо уникнути, і покриття буде здебільшого однорідне. Тут майстри наші відсипають кварцевий пісок вручну. Відмінність номер два. Можливі додаткові елементи декору. В бетоні сіре виключно плямистість без додаткового. Кварцеве покриття можна додавати як ефект павутинки, так і флоки та чіпси. Відмінність номер три полягає у міцності. У випадку з приватним житлом суттєвої різниці ви не відчуєте, але якщо ви робите комерційні приміщення, склади чи гаражі, варто звернути увагу на фракцію двісті або триста бетону сіре, він буде міцніший. Обидва покриття заслуговують вашої уваги, але під кожен ваш запит від нас є рішення.